Лагерь очень крутой, мне понравился очень. Много разных прикольных ребят. И все очень весело, особенно вот эта игра Муфа-Пуфа очень классная, мне понравилась, класс. Наверное, депрессия и самооценка больше всех запомнилась. Почему? На депрессии это было прям интересно слушать.
Отлично, очень круто. Конечно, не без минусов, но. Ой, это куча семинаров, типа свободное время тоже много. Смотрите, как тут красиво. Ну, вы не видите просто, но тут красиво, да. И, ну, типа, особенно семинары. И еда, кстати, тоже прикольно, мне понравилось. Ем по две порции, потому что очень голодный. Александр Очкасов, если я ошибся, извините. И его семинар очень сильно коснулся меня, самотність собі. Ну, это была тема очень серьезная для меня, и она прям реально коснулась аж до мурашек. Было очень круто.
В принципі, все сподобалось, а от що найбільше, напевно, волейбол або умпа-лумба була забавна. Тема от семінару сподобалась про духовне зростання та депресія була непогана. Ну, грав у волейбол і всілякі настілки. А, в теніс. Теніс класний там. Чи з'явились в мене друзі? Так, звичайно.
Мені сподобалось виходити в 6 ранку, сидіти, дивитись на озеро і читати Біблію. Ну і прославлення, звісно. Мені дуже сподобалась остання пісня в блоці, коли всі виходили і плакали <laughs> у пасторів на плечах. Це було прям дуже приємно бачити і чути. Мабуть, мені сподобалась тема про духовний зріст.
Спілкування, плавання і семінари.
Як ти змінився в цьому таборі?
Я покаявся.
Як довго ти до цього йшов?
3 роки.
Я був учасником команди, допомагав всім, хто міг травмуватись після таких запеклих боїв, перекупався та температурив. Ось моя була така місія – допомагати таблетками, кому укольчиками. А так дуже круто було, атмосфера супер.
В цьому таборі мені сподобалось абсолютно все. Особливо мені сподобався семінар від Олени Шайкевич, тому що вона дійсно дуже розгорнуто говорить про свої думки. І в цьому таборі реально прославлення на вищому рівні. Атмосфера поклоніння просто зашкалює. Як я змінилася в цьому таборі? Змінилася, звісно, тому що вчора був такий вечір поклоніння, де я повністю обдумала всі свої вчинки і просила пробачення Бога за це.
Сподобалося, ігри сподобалися, сподобався, ну, все оце. Да, і вчора вечором мені дуже сподобалося, як пастиря стояли, як до них підходили люди, як вони розмовляли, всі плакали, дуже сподобалося. Все було дуже гарно.
Песня, ну там самая последняя, которая вчера играла очень долго. Она очень понравилась, прям очень постоянно хочется под нее плакать. Я бы сама хотела там на сцене с ним петь. Это прям песня такая душевная. И мне она очень понравилась. Тема, наверное, тема про депрессию. Я стала более душевной, спокойной. Мне стало легче разговаривать с людьми новыми и очень много всего.
Мне очень нравится этот фестиваль. Тут вкусно кормят, не знаю, интересные программы. Очень понравился вчерашний вечер, когда многие выходили, каялись.